Пробний вступний іспит сьогодні здавали абітурієнти Прикарпатського університету. Спеціалісти та магістри проходили процедуру тестування із використанням комп'ютерів. Таким чином, навчальний заклад продемонстрував свою модель прийому абітурієнтів. Вона, переконує керівництво вузу, прозора та об'єктивна. Розробили її для того, аби раз і назавжди довести, що корупції у вузі не місце.
Щоб не було недомовок, для того, щоб все було прозоро, наше головне завдання – повністю зняти будь-які питання і запитання щодо вступних іспитів при Прикарпатському національному університеті, щоб після їх завершення жоден абітурієнт, який їх складав, не мав жодного сумніву про те, що його знання оцінені об'єктивно.
Сьогодні група абітурієнтів здає пробний іспит з історії України. Члени екзаменаційної комісії виголошують основні правила.
Вводимо пін-код, який ви отримали. Після того, як ввели пін-код, вам відкривається екзаменаційний білет.
Умови рівні для всіх. Свої відповіді на тестові завдання абітурієнти дублюють на папері. Часу на пошук сторонньої допомоги для отримання правильних відповідей практично немає, кажуть ті, хто сьогодні спробував свої сили на вступному іспиті. Такій системі абітурієнти довіряють, переконані, вона справді здатна подолати корупцію у вишах.
Є державники, є платна форма навчання, і вона дозволяє поставити на однаковий рівень всіх студентів, які мають можливість на рівних умовах пройти вступне випробування.
Дана система, вона унеможливлює таке поняття, як хабар. Є величезна база запитань, з яких вибираються питання в дані білети, які унеможливлюють процес пошуку побічних шляхів для того, аби отримати завідомо відповіді правильні.
За процесом вступних іспитів у липні стежитимуть також представники студентського самоврядування. Батьки абітурієнтів та решта бажаючих спостерігатимуть за процедурою наживо. Тестування транслюватимуть за допомогою веб-камер на екрані актової зали.